Такий вигляд наразі має пам'ятка архітектури маєток Гавсевича початку ХХ століття. 30 червня внаслідок будівельних робіт його частково зруйнували. Зокрема, демонтували частину огорожувальних та опорних конструкцій, перекриття другого та третього поверхів східної частини будинку, а також покрівлю. За цю справу взялася прокуратура.
Вже певні слідчо-розшукові дії проведені, зокрема і огляд місця події проведено безпосередньо, також отримані певні ухвали слідчого судді з метою заборони проведення будівельних робіт до з'ясування всіх обставин. Це як захід забезпечення кримінального провадження. Вже залучені певні спеціалісти до цього кримінального провадження, зокрема ті, які спеціалізуються у сфері охорони об'єктів культурної спадщини. Також залучений відповідний експерт, який має певні знання.
Розроблений проект на протиаварійні роботи. Я підкреслю, протиаварійні. Не знищення пам'ятники, а протиаварійні. На сьогоднішній день, ну, я вважаю, що це не протиаварійні роботи. Крім того, цей проект був погоджений з департаментом культурної спадщини обласної державної адміністрації. Але ми зафіксували відхилення від цієї проектної документації.
Сьогодні ми направили їм вже розпорядження щодо надання проєктної документації до 15 серпня на комплексну реставрацію та відновлення об'єкта. В них і так є обов'язки відновити згідно охоронного договору та діючих норм пам'яткоохоронного законодавства. Наразі ми вже будемо мати гарантію, що вони дійсно будуть її відновляти.
Всім одеситам, які знають це місце, дуже нам боляче на це дивитись, тому що власті вже, коли воно все рухне, тоді вони думають, а хто ж це зробив, міські чи обласні? А ось результат ви бачите на лице. Тому можна спасати. І ще й багато у нас таких будівель, які потребують надзору суспільного.